Привіт! Сьогодні ми запрошуємо вас у подорож з нами, причому це будуть мандри не книжковими сторінками, а справжніми стежками, стежками Вінничини. Бо саме тут ми відкриваємо літній сезон цього року. Чого літній всередині квітня, спитаєте ви, і я поясню. Так вже сталося, що для нас літо равно мандри, а мандри починаються з квітня і закінчуються жовтнем. Саме цей час, ці 6 місяців, ми в родині і називаємо літом. Причому так було ще і зі старшими дітьми, хоча з ними він все-таки цей сезон був трошки менший, бо вони ходили в школу, і ми починали канікули трошки раніше, ніж всі інші діти. Тобто з травня ми відкривали сезон поїздок на фестивалі, палатка в Крим, друзі в інших містах. В вересні ніколи не йшли 1 вересня на перший дзвоник, ну, починаючи там з 3 класу, коли зрозуміли діти, що це нафіг їм не треба. А подорожували ще, тому що, ну, звісно, травень і вересень – це дуже солодкі місяці для подорожів, ще тепло, але вже не так жарко і значно менше людей всюди. Ну, а оскільки молодші діти у нас хоумскулери, ми вчимося там, де ми знаходимося, в тому числі і якимось там шкільним навичком. Я про це, якщо хочете, розповім окремо, як це у нас відбувається. А хочете ви чи ні, ви можете написати в коментарях. Для мене це дуже важливо. Коротше кажучи, ми відкрили сезон, і я планую ділитися з вами нашими враженнями від поїздок Україною, бо саме такий маємо план на це довге-довге літо. Ну, а почну я, мабуть, з того, як ми взагалі опинилися на Вінниччині. Маленьке село Стрільчинці ми відкрили для себе 3 роки тому. Тоді наша вінницька подруга Катюша заселила нас в будинок своїх батьків, коли в Запоріжжі було особливо неспокійно і нестабільно. Тож в квітні 22-го ми прожили тут дивовижні 3 тижні, сповнені спокоєм, красою і новими враженнями. З того часу в нашому житті трапилось багато далеких і цікавих мандрів. Але, чесно вам кажу, цей куточок Вінницької області посідає в серце особливе місце. Тож цієї неспокійної, нестабільної весни ми знову напросилися в будиночок над Південним Бугом. Про Стрільчинці я розповім окремо, а зараз трохи про нашу поїздку в село Печера або Печора і Сокільці, які насправді дуже важко розрізнити, бо вони зливаються в одне.
А це не просто міст через Південний Буг, це міст, де закінчується село Печера і починається село Сокілець. Прямо між ними стоїть оця неймовірна споруда, закинутий старий млин Потоцького.
Село Печера в 19 кілометрах від Немирова розташовано в неймовірно мальовничому місці. Я не знаю, як для вас, а для мене це прям головне, щоб там, де я живу, було красиво, навіть якщо не дуже зручно. І, мабуть, не тільки для мене, або тут таки і зручно теж. Бо тут поруч з селом знайшли стоянки людей ще з неоліта. І далі за списком: трипільці, скіфи, слов'яни, гетьманат, молдавський воєвода, шляхта і так далі. З середини 19 століття тут господарювали Потоцькі. Отже, саме вони звели тут наприкінці 19 століття великий млин за допомогою німецьких майстрів. Виглядає він як замок на водоспаді. Совєти перебудували його на гідроелектростанцію, а потім після пожежі взагалі закинули ще в середині 20-го століття. І сьогодні це таке собі поєднання старовинної красивезної заброшки, що обожнюють наші хлопці, і яскравої архітектури у постійному звуковому супроводі шуму води. Адже до природних порогів, які є на Південному Бузі, тут додали ще і штучний канал, і систему шлюзів. Ну, звісно, ми з дітьми облазили тут все з тим же неймовірним захватом, що й вперше, коли були тут 3 роки тому. Мені здається, тут можна сидіти годинами, слухати воду, дивитись на цю легку квітневу зелень на берегах, на чапель, на лелек, на дітей на камінцях, які їдять і мріють про рибалку, і на ці будівлі, яким вже більше 100 років і які виглядають дуже цікаво. Ми влаштували пікнічок над річкою, нагодували дітей вареною картоплею, яйцями і бутербродами. Це я вам одразу наші лайфхаки по годуванню дітей в подорожах. Ну, а з Оленкою випили кави з термоса, який у нас теж завжди із собою. Але випили не все. Трошки залишили для парку. Угу. У цьому селі є навіть парк.
Отак ідеш собі, ідеш напівзакинутим парком в селі Вінницькій області, і тут прямо перед тобою тидищ.
Родинний склеп шляхетного сімейства Потоцьких.
А збудували фамільний склеп за проектом Владислава Городецького. Того самого, що звів у Києві костел Святого Миколая і будинок з химерами. До речі, скульптор тут працював той самий. А сам архітектор, він родом з сусіднього села, тож, кажуть, ніби за роботу навіть не взяв з Потоцьких грошей. Зараз тут у приміщенні каплиці діє римо-католицький костел. Будівля неймовірна. Коли 3 роки тому я багато малювала, я зробила чимало скетчів цієї будівлі в романському стилі. Цього разу естафету перехопили діти.
Зараз таким, а потім летить серединка. Отут.
А ще в печері обов'язково треба піднятися до дерев'яної церкви Різдва Богородиці. Бачите, он там вона на схилі. Навіть не на схилі, а на урвищі над чарівним Південним Бугом. Козацьку тризрубну церкву побудували всередині 18 сторіччя на місці, де до того стояв замок Юрія Хмельницького. А на фундамент церкви пішов камінь з розібраного палацу турецького намісника, того самого молдавського воєводи. Отакий реюз старих часів. Але піднятись сюди варто не тільки, а може і не стільки заради церкви, скільки заради краєвида. Абсолютно неймовірного. І це я вам ще не встигла зняти всі природні красоти села Печера або Печори і села Сокільці, які злилися в одне фактично і розділяє їх місточок, що я показувала на самому початку. Коротше, повірте мені на слово, цей регіон вартий того, щоб сюди приїжджати. Південний Буг – це просто the best of the best. І я думаю, що я вам ще не раз його покажу. Ну, а ви тим часом підтримуйте нас на Патреоні. Посилання в описі цього відео. І пишіть, будь ласка, в коментарях, що ви хочете бачити більше. Чи ви хочете бачити, як ми тут читаємо на цих камінцях на бузі, чи ви хочете більше бачити і чути дітей, чи якихось моїх просторікувань на якісь конкретні теми. Дуже чекаю на зворотній зв'язок.